Судак не заходить.
Так, а у мене ще є. Бачу,
Красавчик. Народ, за бакан розкажу новий. Що змінилося у нас в нових баканах? По-перше, декілька нових кольорів, тобто щучий камуфляж і бакан Х1 в більш яскравих кольорах. По-друге, ми забрали один rod-holder, лишили тільки два rod-holder а. По-третє, змінилася кришка. Раніше тут вона була рельєфна, тепер ми її зробили пласкою, щоб можна було використовувати як столик. По-третє, кришка тепер глибша. Тобто, якщо ми оцю внутрішню вставку, судочок наповнимо повністю, бакан буде при цьому нормально закриватись. І також додали фіксатор швидкий, щоб вам не потрібно було постійно замикати блискавку. Тобто ви можете просто швидко заклеїти липучку і переміщатися. Якщо ви їдете вже десь далі, тоді вже можна повністю застібати блискавку.